Роботи хватає. По команді працюємо. Нам дають координати, ми працюємо по координатах. Місця, ну там сидить командир гармати, заряджаючий і наводчик. Знаходяться всередині снаряди, там підставки для снарядів і гільзи. Міста не дуже багато, але хватає розвернутися.
Працювати можна, да?
Працювати можна.
Ну, по роботі буває по-різному. Буває, що є багато, що цілий день можемо бігати до бою, до машини, працювати. Буває таке, як затишшя. Працюємо взагалі по піхоті частіше за всього. Буває там по якійсь техніці, якщо там якийсь там перекресток тримаємо або щось там, ми відповідаємо за свій сектор.
Запам'яталося, в принципі, що трошки тяжковато було 19 підряд вистрілів.
Заряджати.
Да.
Те, що було у нас, це ми підбивали танк і БМП. Це таке, що більш чого варте.
Потері ворог поніс, добре поніс потері. Ну, на цій ділянці фронту ворог дуже жваво себе поводить, бо ми коли перший раз сюди заїхали, то одразу це відчули. Бо ми до цього сектору стояли на іншій позиції, так там було якось так полегше. А тут ми одразу почули, що тут не можна розслаблятися. Вот. І, ну, завжди щось в повітрі літає, якісь там орлани, зала. Тобто, ну, БПЛА літають, каби так само літають, артобстріли бувають. Але, слава Богу, все добре, якось так минає нас.
Постійно чергуємо в готовності там до відкриття вогню. Тиші практично не буває там. Може, декілька годин, а так весь час таке.
Виїхали ми на позицію, натягнули сітку рабіцу, там ще одну сітку натягнули, ну так добре понатягували всього, <laughs> що можна. І на другий день ми працювали, потім слышимо, що по нам вже йде артобстріл. Повибігали з машини по команді, сиділи в бліндажі і почули, як щось бахнуло, добре бахнуло. Як оказалось, це ланцет із-за тої ж сітки, рабіці. І він не пробив, просто до машини не достав. Здетонировал, но не достал. Ми потушили все, що там горіло, так трошки, дуже трошки. Тобто машина залишилася ціла, нічого не ушкоджено не було. Ну, тобто це робота цієї сітки, рабиці, антиланцетної сітки, так називаємо.
Найстрашніше це каби, коли прилітають. Коли чуєш да, навіть звук їхнього підльоту, такий устрашаючий. Прилітає. Це, ну, стволка прилітає. Просто все залежить від того, як ми замаскуємось і наскільки не будемо себе викривати. Тому ми по можливості дуже добре маскуємось, менше руху в нас.
Машина старша, да, це ще мій батько служив, то вона була молода, ця машина, це якісь там 80-х, може, років машина. Стара, да, треба щось новіше нам.
Вже хочеться переходити на якийсь інший рівень. Ось побув, скільки ми вже там півроку, може більше на такому типі машин працюємо. Хотілося б вже там підвищення якесь там, якогось Paladin чи Krab там, де все автоматизовано. За цей весь час я був у відпустці один раз, і то ну, за одруження. У нас постійний зв'язок, Starlink. Ми постійно з нею на зв'язку розмовляємо. Ну, теж звикла. Постійно хочу бачити вдома, звісно, але як виходить.
То все нормально. Головне, що є їда, тепло, связь з рідними. Якби, ну і все добре. Ми розуміємо, що ми тут робимо, якби, ну, в бліндажі жить, так в бліндажі, хтось в окопах живе, ми в бліндажі. Все буде Україна.